Слава Україні! Як ви вже всі здогадалися, сьогодні у нас неймовірно смачна та дуже корисна скумбрія на грилі у нашій грубці. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал, а я пішов показувати, як то зробити дуже-дуже смачно. Погнали! Рибку ми очистили, просушили, попритинали голови. То я не показував, то в мене є в іншому відео. Зараз займемося цибулькою, тому що цибулька допоможе нам зробити нашу рибку більш пікантною, дасть їй трошки своїх смаків. А як ми знаємо, скумбрія у нас славиться тим, що дуже-дуже ароматна риба, тому нам треба трошки її аромати чимось приглушити. Тому ми зараз додамо цибульки. А ще скумбрія у нас є дуже корисною рибою. Як ви знаєте, має дуже багато омега три і її жирок корисний. Але вона у нас йде на мангал, майже на мангал. Тому нам не, не, не завадить, щоб вона була трошки сочнішою. Так. Цибульку переміщаємо у нашу мисочку, де будемо маринувати рибку. Трохи її пожнякаємо. Я зазвичай, коли роблю рибу на мангалі, я роблю ось такі надрізики, десь по три-чотири сантиметри. Тоді вона ще краще пропікається і краще витікає з неї жир. Ці наші плавнички ми собі можемо повідстинати, вони нам не потрібні. Так. Ну, рибка я вам вже показував, рибка у нас чистенька, красивенька, все вимито, вичищено.
І з приправ. З приправ у мене ось така ромашка. Це у нас е, приправа до риби. Трошки солі я взяв, лимонний перець і трішечки укропа також, щоб він теж у нас дуже пахуча спеція. І він нам допоможе трошки приховати ті аромати скумбрії занадто багаті. І все це сюди отак от посипаємо по цибульці. Так, добре, ще пережм'якаємо собі. Накриваємо кришкою. Залишаємо так на двадцять-тридцять хвилин. Поки наша рибка маринується, ми собі підготовуємо свій мангал. Це у нас, звичайно, мангал такий нетрадиційний. Отак от розгрібаємо нашу грань по краях. Так її залишаємо. Хай вона собі зараз так от е, тухне, типу тухне, вона покриється сивою золою. І тоді ми будемо вже ставити нашу скумбрію. Поки що отак от залишаємо. Так, друзі, наш вогонь вже догорів, вже, верніше, наші вуглі вже стали сивими, місцями навіть чорними, зараз покажу. Ось як воно все виглядає. Так. Зараз ми беремо ось таку сіточку. Трохи її змастили смальцем, щоб не приставало до неї нічого. Ставимо ось сюди. І закидуємо на неї нашу скумбрію. Ось так. Ось так. Красота, красота. О, я для вас почистив двері, щоб вам гарно було видно, що там робиться. <laughs> Кому цікаво, як легко почистити двері, пишіть в коментарі. Зніму відео ще й на ту тему, якщо буде багато коментарів. Маю декілька лайфхаків, як дуже легко відчистити двері каміна чи грубки, ось такі скляні двері. Все, спостерігаємо. Так, друзі, пройшло у нас вже десять хвилин. Наша рибка вже зашкварчала. Ой, вже навіть запахло у нас в хаті трошечки. Будемо пробувати її повертати. О, вона трошечки присмажилася. Прикипіла. А ну. Опачки. О, класно. Супер. Опа. А, відірвалося чуть-чуть. Опачки. Ось так. Я думаю, що її треба поміняти місцями.
Цю поставимо сюди, а цю поставимо сюди. Опачки. Так. Все, готуємо далі. Пройшло у нас ще п'ять хвилин. Будемо дивитися, що у нас тут є. О, у нас тут уже все. Все парує. Все димить. О, красота така от. Так, ця вже класна. А ця як? Ага. О, і ця вже класна. О, супер. Так, ну ще буквально дамо їм п'ять хвилинок, щоб на сто відсотків. І так, друзі, думаю, що наша рибка вже готова. У нас вже пройшло двадцять п'ять хвилин. Зараз побачимо, що у нас там як. О, як вона шкварчить. Сподіваюся, вам чути ті звуки. Ось як то все виглядає. Так. Вона вже в будь-якому випадку готова, бо тут тільки рибка. І так, кульмінаційний момент. Та-дам, та-дам, та-дам. Опа. Ось яка вона рибка у нас. Золотиста, класна. М-м-м. Вибираємо її на тарілочку. Опа. І іншу також. Опа, іди сюди. Ось, яка рибуська. Класненька. І це також заберемо. Це теж нам пригодиться. Це жирок. Жирок корисний. <laughs> Ну це, до речі, це хто як любить. Якщо ви любите рибу жирну, то забирайте раніше. Якщо не любите жирну, то потрібно її більше довше потримати. І все, йдемо на дегустацію. Швиденько, моя улюблена процедура дегустація. Ходіть до столу, швиденько. У нас вийшло. Яка у нас вийшла страва, зараз вам покажу. Ось так от у нас все вийшло. Ось така рибуська у нас вийшла. Це у нас токан, кукурудзяна каша. Ось так. І момент дегустації. Так. О, шкірка запеклася добре. Шкірку зриваємо. Беремо наш лимончик. І лимончиком так добре-добре поливаємо. Не знаю, як у вас, але у нас на Закарпатті говорять: риба, птиця і молодиця береся руками. Так що вилки ніякі нам не потрібно. Беремо руками, ось так собі відриваємо шмат. А, Боже, яка вона ароматна. Ммм. Ммм. Тут не можна передати словами нічого. І токану. Ммм.
Зробите таку рибу, будете її потім постійно готувати, ваша сім'я вам покою не дасть. Завжди вам будуть казати, зроби нам отаку скумбрію. Отак от лимончиком навіть можна. Відриваємо собі шмат, боже, яка вона сочна. Шмат відриваємо, лимончика капаємо трошки і закидаємо то все в топку. М-м. І стаканчиком закусуємо. М-м. Рецепт просто бомба. Користуйтесь. Ну, за такий рецептик не гріх поставити лайк і підписку. Маленьких донатів не буває, тому донатимо на З С У, бо війна триває. Добра вам! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Па-па!